Друзі, всім привіт! Сьогодні огляд комбайн кухонний, або ще як його називають, просто подрібнювач. Фірма Вітек Україна, але зроблено в Китаї. І так, що у нас є в комплекті? Сам двигун, пластикова кришка, ємність з нержавіючої сталі на 2 літри і 4 леза. Ось такі захищені пластиковим кожухом. Так, що в нас вказано на упаковці? Так, це комбайн кухонний ВІТЕК ВТ 7019. На коробці вказано 1000 Вт, ємність з нержавійки 2 літри і 4 гострих леза. Дуже цікаво, що в цій інструкції, яка входить в цю коробку, вказано потужність навантаження 250 Вт. Ну, це ми перевіримо. Розглянемо детальніше комплект, що входить в цю упаковку. Мотор, корпус нержавіюча сталь і пластик зверху і знизу. Кабель на 80 см і дві клавіші. Перша швидкість і друга швидкість. Ось тут зверху. Далі кришка з гумовим ущільнювачем і посудина з гумовим обідком на 2 літри. Хочу зараз відмітити дуже великий плюс. Те, що ось тут двигун кріпиться на болтах і це все можна розібрати. Також леза, бачите, прикручені на болтах. Це все можна розібрати і щось підібрати, якщо поламалося. Або відкрутити їх і заточити. Це дуже зручно. Я думаю, що це великий плюс в такому бюджетному подрібнювачу для дому. Хочу нагадати, що він не є професійний, він є для сімейного використання. Також хочу ще додати, що ось ця шестерня, яка щеплюється з двигуном, також йде з металу, не з пластику, і вона не стреться. Так як буває деколи в блендерах, коли дають цю шестерню з пластику, вона стирається. Також щеплення на двигуні з цією шестернею теж виконане з металу. Це є великий плюс.
Підключили ми його до мережі і давайте ми послухаємо, як він працює. Включаємо першу швидкість. Включаємо другу швидкість. Як бачимо, він на столі не їздить. Можемо працювати близько 30 секунд. Раз нажали і можемо працювати так на протязі 30 секунд. Після цього треба дати відпочити 10-20 секунд, а тоді можемо далі продовжувати працювати 30 секунд. Така сама техніка роботи і в звичайних блендерів. Зараз ми перевіримо, скільки він споживає на першій і на другій швидкості. І ми будемо точно знати, яка його потужність. Перша швидкість. Перша швидкість, як ви бачите, 100 Вт. Друга швидкість. Друга швидкість 160 Вт. Навіть немає 250 Вт. Цікаво, як він буде працювати під нагрузкою. І так, зараз ми будемо тестувати наш подрібнювач, кухонний комбайн. Хочу нагадати, що його треба, оці всі частини, які контактують з їжею, прополоскати кипяченою водою. І так, будемо робити фруктове смузі або пюре. Будемо подрібнювати арахіс, будемо подрібнювати соняшник і будемо подрібнювати фініки, сухофрукти. Не можна подрібнювати сухі кавові зерна, сухі фасолю, горох і сою. Також можна подрібнювати різні овочі, м'ясо і рибу без костомах. Перше пробуємо фрукти. Все ми засипаємо, закриваємо кришкою і ставимо на своє місце. Ну, зараз так гойдається мотор, а щоб поставити на своє місце, треба його прокрутити. Ось він сів на своє місце. Все, нічого не рухається. Гумові вкладки всі на своїх місцях. Пробуємо. Перша швидкість.
Ось таке пюре вийшло з фруктів. Наступним етапом буде арахіс. Беремо арахіс. Його в мене небагато, але спробуємо його перебити. Ось так, пробуємо перша швидкість. Пробуємо другу швидкість. Маємо вже ось таку крихту. Ще трошки переб'ємо і будемо мати майже борошно. Ось як перебив подрібнювач арахіс. Ось така крихта. Мені здається, справився чудово. Не буду я мити посудину після арахісу, так як це один рецепт. Далі засипаю соняшник. Але перше не забуваємо вставляти лезо. Бо як попаде десь сюди соняшник чи арахіс, чи будь-що, і воно до кінця не залізе. Наш ніж. Ось так ми засипаємо соняшник, вставляємо кришечку, ставимо наш двигунчик і працюємо далі. Ось так ми перебили дрібненький соняшник. Він є трохи жирний, але і бачите, як подрібнювач справився, майже як борошно. Чудово. І так, останній наш етап провірки цього подрібнювача — це будуть фініки. Засипаємо фініки. Їх, можливо, треба буде центрувати якимось дерев'яним предметом, якоюсь лопаткою, бо вони будуть залипати на стінках. Це я вже знаю з практики, коли їх перебивав блендером. І трошки підливаємо водички.
Так, ставимо кришечку, ставимо наш блендер. Не блендер, перепрошую, а подрібнювач. Ми тестуємо, як вам нагадаю, подрібнювач. Так, включаємо першу швидкість. Так, бачите, як я казав, залипає по бокам. Тому ми беремо лопатку і центруємо їх до середини. Ось таке в нас вийшло фінікове пюре. Друзі, я продемонстрував вам невеличкий тест, тому робіть свої висновки. Кому сподобався, можете купувати. Я в інтернеті не знайшов схожого відео, тому вирішив зазняти такий відеотест ось цього подрібнювача. Ви побачили, як ми подрібнювали деякі види продуктів, тому можете вже зробити обґрунтовану оцінку даного приладу. Я задоволений покупкою за такі гроші, тому я вам його рекомендую. Дякую, що дивилися. Буде ще багато цікавих відео тестів.